Директор із комунікації при Українському конгресовому комітету Америки. Андрію, ви з нами? Вітання вам!
Вітаю.
Вітаю, чи чуєте, бачите?
Дуже добре чуємо.
Вітаю.
Ukrainian man in United States. Я думаю, що у нас зараз є унікальна можливість. Ми тут обговорюємо в Києві, що думають американці, а у нас є Андрій, який точно знає, про що мова. Андрію, ми зарядили тему спочатку з приводу, чи готується Трамп до війни, чи готує армію США до війни. Але і обговорили це, якщо чули, можете прокоментувати в двох словах. Але моє питання буде до вас, крім цього, ще питанням вашого тлумачення зміни риторики і можливого виведення на якесь рішення в питанні України з боку Сполучених Штатів, санкції, не знаю, додаткова зустріч втрьох Трамп, Путін, Зеленський, або третій варіант. Чому я про це кажу? Тому що, ну, за моїми даними, інформація там з моїх джерел, <laughs> я знаю, що гарантії безпеки, про які так багато говорили європейці і Трамп, насправді процес рухається і доволі ефективно. Тобто, ну, мається на увазі угода, друзі, щодо гарантій безпеки, вона рухається. А от угода з противником, вона, ну, зорово не рухається. Хочу чути, що думають американці. Вам слово, Андрію.
Спробую не задовго говорити, то тут багато теми. <laughs>
Так, коротенько на все, бо реально дуже цікаво.
Головне, так. Головне щодо армії в Америці. Чи вони приготуються до війни? Вони знають, що є до певний час, до 27-го року, вони знають, що стан китайської армії, китайської військово-морських сил підвищиться на багато вищому рівні. Це, але, на жаль, для Америки, я думаю, і для світу, я не думаю, це навіть є перша чи друга теза в реформах армії. Перш за все, ми знаємо, що вони йдуть вперед, ця команда Трампа, щоб зменшити американську армію по цілому світі, розділеність по цілому світі. Друге, втім, вони так само хочуть особисті генералів вигнати, втім, що вони хочуть тотальну лояльність зараз тепер у своїй армії. Але чи вони будуть приготовлені на всякий випадок до Китаю? Я думаю, що серйозні армії, це є генерали, це є адмірали, які ще залишаються, вони будуть підготуватися. Тільки втім не знати, чи американська військові фірми, ті на озброєння, чи вони будуть готові до того часу, бо ми знаємо, вони не були готові на 22-го року.
Щодо України, я був присутній цілий тиждень при ООН. Мені казали не тільки українська команда, але й так само російська, <laughs> американська команда, що вони дуже приближилися до того часу. Надзвичайна зміна від риторики лютого 22, 25 року через 6 місяців зовсім перемінена, і тепер Трамп бачить можливість якусь перемогу мати, що це все розлостення його, що він не може отримати ані припинення обстрілу, ані серйозні якийсь deal разом з Путіном, що він би хотів побачити, що Україна більше і більше знищила нафтові заводи чи різні пункти по цілої нашої території нашого ворога. Чи дійдемося до того часу цього року?
Андрію, але коли є, вибачте, що я вас перебиваю, вибачте, що я вас перебиваю, але якщо ти змінюєш риторику і ти вже мусолиш питання надання санкцій протягом там 2 місяців, то ти говориш: я змінив риторику, прошу, welcome, давайте виставляти питання щодо санкцій, голосувати, тим більше, що ми щойно говорили про це, є бажання конгресменів це робити, і все.
Я думаю, вони задоволені будуть.
І далі рухаємось. Путін, ти мене обманув, ти мене надув, ось я попереджав тебе, ось я роблю, слово діло. Але він цього не робить, більше того, скільки б його не питали журналісти, зокрема, там журналістка Суспільного Таня Козирєва, моя подруга, яка весь час питає, так що з санкціями, питає, що з патріотами, і весь час якісь розмиті відповіді, які не закінчуються чимось конкретним. Тобто, ну, любов – це дія, розумієте, про що я, пане Андрію? Не знаю, може в Америці інша ментальність?
Так, але зрозуміти, що президент має повну право вмістити додаткові санкції сьогодні. Це вже існує. Санкції, які Сенат і Конгрес би хотів вмістити, це є, щоб примусити президента. Але він вже має повну право це робити. То проблема в тім є, що ми розуміємо і через блокування ці нові санкції режим, блокування законодавства щодо санкцій, як і так само, що він не вмістить нові санкції, які він має повну право вмістити, що він не є готовий сам додати ще цей режим санкцій. Але що і це ми бачимо через думки України. Україна розуміє, що він не хоче це робити. То що, яку тактику вони перемінили? Вживати ті санкції, які вже існують, проти ті декотрі потреби для нафтові заводи, декотрі компоненти, і знищити те, що вони зможуть, які вже мають санкції проти них. Це одинокий вихід зараз тепер на Україну. І це завдяки наших героїв, наших збройних сил, так задоволило президента Трампа, що він долучає додаткові зброї, специфічно ті Іран, як і так само розмова, яка є зараз тепер досить гаряча щодо томагавки.
Угу. Так.
Тільки що нам треба довідатися, я думаю, до кінця року. На жаль, ми маємо shutdown і будь-які справи законодавчі зараз тепер не існують.
Так, шатдаун в Америці, хто не в курсі, друзі, це означає, що наразі, ну, колапс, який впливає на прийняття рішень і обговорення, ясно, що питання України, а це нас хвилює, але в них там внутрішні свої катаклізми, і ми, на жаль, змушені теж на це реагувати. Андрію, в цілому, в перспективі, та, чи вірите ви в те, що тиск на Трампа і на його команду, і чи відчуваєте, до речі, ви його від суспільства американського, хотілося б це почути, буде доведений до більш радикальних дій? Є така фраза Вінстона Черчилля про те, що американці дуже довго приймають рішення, але зрештою приймають правильне рішення. Не знаю, чи це стосується Дональда Трампа, <laughs> він унікальний президент в цьому контексті, але так, it looks like, та, для багатьох, хто би хотів. Хочу почути вашу відповідь.
Він просто цей унікальний президент, унікальна політична особа, і він не включається до системну зміну. Він буде шукати можливість, так як Україна пропонувала, що Україна може знищити нафтову систему Росії, нашого ворога. І він це бачив. Декотрі інші політики, ми знаємо, що Байден не підтримав такі акції на території РФ. А Трамп бачив можливість, що з мінімальною американською допомоги Україна може перемогти над ворога, і ця перемога, що знищення нафтову систему, це допоможе в Америці. Що ми можемо більше продавати LNG до Європи, яка, як ми знаємо, це не тільки про нафту, яка купує Словаччина і Угорщина, але більшість Європи ще купує LNG і газ від нашого ворога. А він бачить можливість, Трамп бачить можливість про таку систему, що Україна знищить, Америка може використати і з продажі LNG і газу до Європи. Це є на добро. Тут є плюс-плюс, який він шукав. А раніше система, яка Байден пропонував, він нічого не хотів з цим займатися. Це була велика проблема для української команди, щоб перемінити свої думки, як до такого президента включитися. І я думаю, ми повинні хвалити, що через 6 місяців надзвичайно вони перемінили його думки. І навіть бачимо, що його віце-президент, який навіть більше остро говорить про Україну, він нарешті мав перемінити свою риторику, бо так захопився президент Трамп Україною зараз тепер.
Дуже сподіваюся, Андрію, що це все вилиться в результат. Не можу вас не спитати, якщо вже нагода є зараз поговорити. Я бачила, як медіа американські дуже схвилювало і поставило, напевно, нову сторінку суто як громадянського суспільства ставлення захисту України через вбивство нашої українки Ірини в, як ви знаєте, в вагоні цим пришелепкуватим американцем, яку, сподіваюся, що до смертної кари засудять, але ця історія дуже медіанізувалася в просторі американському і в пабліках, і я бачила чимало реакцій з боку конгресменів і з боку самого Трампа. До чого я хилю? До того, що, на вашу думку, зараз об'єднання і підтримка України з боку громадянського суспільства, і, зокрема, виборців Трампа, вона лишилася на тому ж самому рівні? Чи можемо ми сподіватися на те, що виборець Трампа буде тиснути на те, аби Україна отримала і справедливу допомогу у вигляді зброї, і справедливі рішення щодо санкцій, і більш радикальні рішення щодо Росії?
Справа у покійної Ірини Заруцької ще залишається як теза у риториці республіканської партії. Головне в тім, що ще планують новий закон у Північній Кароліні в імені Заруцької, але, на жаль, це не є для допомоги її, це є для внутрішньої політики, що вони би хотіли вмістити нові системи по смертну кару в Північній Кароліні, яка не існує. І вони думають, що це якось вони можуть присвячувати в її ім'я і якось це перейде. Так само зараз тепер дуже дивно, що аби ця Ірина була просто поранена серйозно, а не вбита. Зараз тепер існує ця shutdown тим, що республіканська партія не хоче передати термінову допомогу для будь-яких іммігрантів тут. Специфічно ті, які отримали гуманітарну паролю або тимчасове забезпечення TPS. І це би було зовсім інша риторика республіканської партії, аби цей чоловік її не вбив, але серйозно поранив. І тоді як ті самі республіканці би пропонували їй допомогти тоді. Це компліковане, але дуже включене в республіканської партії у риториці, не тільки в Північній Кароліні, але різні кандидати по цілої Америці говорять, що це є приклад, що в Америці злочинство це є без контролю і треба щось робити. І тому вони підтримують акції президента Трампа щодо Нацгвардії у різних містах. Але справді це є більш комплікована проблема, і я ще побачу, як довго це залишиться як риторика в Америці.
Дякую, Андрію. Бачите, друзі, як взаємопов'язано все. Дякую, Андрію. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був наживо. Друзі, нагадаю,